Вінниця – одне з найбільш інноваційних та сучасних міст України. Міська рада прагне зробити Вінницю містом для людей, створивши сприятливі умови для життя та роботи. В основу стратегії розвитку міста закладене бачення Вінниці як сучасного комфортного європейського міста, яке орієнтується на високі європейські стандарти якості життя та надання послуг. Щоб полегшити процес взаємодії з громадянами та покращити їх обслуговування, керівництвом міста було прийнято рішення про розвиток інтегрованої системи муніципального управління на базі технології Microsoft в рамках ініціативи CityNext. Універсальною платформою для роботи інформаційних систем муніципалітету Вінниці став Microsoft SharePoint. На його основі працює внутрішній портал для зберігання робочої документації, ведення баз даних виконавчих органів міської ради, які інтегрована із системою електронного документообігу, поштовою системою та мобільними пристроями працівників.
Усі документи міської ради зберігаються в електронному вигляді на внутрішньому порталі міської ради. Навіть на виїзних зустрічах поза міською радою авторизовані користувачі можуть знайти будь-який документ за допомогою мобільних пристроїв через інтернет.
Також мобільною у міській раді Вінниці є поштова система Microsoft Exchange, з якою працівники мають змогу віддалено працювати з електронною поштою та календарем.
Для того, щоб запланувати зустріч, у мене немає необхідності зв'язуватися з колегами, з'ясовувати, коли в них є вільний час. Згідно з регламентом виконавчих органів міської ради, планування зустрічі відбувається за допомогою програми Microsoft Outlook. Це досить швидко, зручно і економить дуже багато часу.
Ми вже, в принципі, давно відійшли від традиційних нарад в такому традиційному розумінні цього слова. І набагато цікавіше, зручніше і, чесно кажучи, швидше спілкуватися в режимі онлайн з допомогою комунікатора Lync. І при цьому абсолютно неважливо, де знаходяться в даний період часу учасники самої наради.
Технології Microsoft допомагають не лише ефективніше організувати роботу муніципалітету, а й дозволяють міським органам влади краще та легше взаємодіяти з громадою. Завдяки тому, що інформаційні потоки усіх установ об'єднані в одну систему, мешканцям міста більше не потрібно ходити із кабінету в кабінет. Тепер усі адміністративні послуги надаються в одній установі – прозорому офісі, що працює в приміщенні Вінницької міської ради. Після отримання послуги громадяни можуть оцінити якість обслуговування з допомогою відповідних пристроїв, які розміщені біля кожного адміністратора. Крім того, поштова система Microsoft Exchange надсилає повідомлення клієнтам прозорого офісу про завершення розгляду їх звернення після встановлення відповідного статусу документа адміністратором центру.
Вінницька міська рада пропонує цілий ряд електронних сервісів для громадян. Серед них онлайн-реєстрація до дитячого садка, оплата комунальних послуг через інтернет, пошук необхідного маршруту громадського транспорту, електронний калькулятор субсидій, мапа звернень громадян, ознайомлення з інформацією про всі гуртки та секції міста. Центр оперативного реагування «Цілодобова варта», який працює на базі технологій Microsoft, надає змогу вінничанам звернутись до муніципалітету з питань роботи житлової комунальної сфери, закладів охорони здоров'я, аварійних відключень тощо. У місті працює автоматизована система управління житлово-комунальними господарствами на базі Microsoft Dynamics.
Інформація про технічні характеристики будинків, отримані платежі від населення, плани та графіки ремонтних робіт, аварійні заявки, які поступають на диспетчерську службу міськвиконкому, тепер знаходяться в єдиній системі. Це дозволяє вийти на абсолютно новий рівень обслуговування споживачів.
Використовуючи сучасні технології, ми хочемо організувати краще обслуговування вінничан. Такий підхід до управління демонструє відкритість діяльності органів влади, сприяє залученню громадян до розвитку міста та полегшує умови ведення бізнесу і проживання в нашому місті.
Місто підтримує та заохочує впровадження нових рішень у різних установах, в тому числі в навчальних закладах. Школа номер тридцять п'ять Вінницької міської ради використала хмарні технології Office триста шістдесят п'ять та серверні можливості Windows для того, щоб забезпечити учнів необхідним в сучасному суспільстві робочим середовищем та можливістю віддаленої роботи в позаурочний час або під час карантину.
Приклад Вінниці демонструє, як за допомогою технологій розвиваються інноваційні, сучасні, процвітаючі громади, в яких комфортно жити і працювати. Я сподіваюся, що інші міста України приєднаються до ініціативи CityNext, використовуючи досвід та напрацювання компанії Microsoft, а також натхнення та креатив українських ай ті-розробників, будуть сприяти розвитку сервісів для своїх мешканців, які забезпечать покращення ефективності роботи органів влади, а також забезпечать залучення громадян та малого бізнесу до процесів управління містом.